Роман Миколаївич, ну тільки щойно завершилася гра з Любартом сьомого туру, два різних тайми зіграли. Чи погодитесь, чи ні? Це все ж таки тайми були однакові, але результат тільки в них був різний.
Ну, ви правильно сказали, був тільки різний результат. Ігрою я задоволений і в першому, і в другому таймі. Команда виконала все, що ми від них хотіли. Дуже непогано зіграли суперники. І просто не склалося, що ми могли це реалізувати ще в першому таймі свою перевагу. В другому таймі воно вже все стало на свою колію.
А за рахунок чого все ж таки вдалося всередині другого тайму от повернути гру на свою користь?
Ну, перш за все, за рахунок того, що вони дослухалися, що ми говорили на тактичних заняттях, вони витримали без помилок ці завдання, які ми перед ними ставили, і в другому таймі вже після середини другого тайму достатньо непогано використали вже свою індивідуальну майстерність, почали використовувати. Оце нас найбільше радує, принаймні.
Як би ви оцінили гру в захисті? Команда на нуль зіграла, ну все ж таки повністю задоволені, чи є питання для гри в захисті, ну і до воротаря. В першу чергу до Кожуховського, бо він грав 39 хвилин.
Загалом, як ви говорите, питання у мене є завжди і до всіх, і дуже багато, але по сьогоднішній грі я можу це все детально з ними тільки розбирати на тактичних заняттях. Зараз по гарячих слідах я не можу це сказати.
Дякую вам за ваш коментар.
До побачення.